Глава сорок п'ять. Бенгальська мати пройнята блаженством. Ананда Мої Ма. Будь ласка, не їдьте з Індії, не глянувши на Нірмалу Деві. У ній так і вирує святість. Вона всюди відома як Ананда Мої Ма. Мати наповнена радістю. Моя племінниця Аміта Боз серйозно дивилася на мене, промовляючи цю фразу. Звичайно, мені дуже хотілося б побачити цю святу жінку, відповів я. Я читав про її високий стан богопізнання. Близько року тому в журналі «Схід-Захід» з'явилася про неї невелика статейка. Я зустрічалася з нею, продовжувала Аміта. Нещодавно вона відвідала наше містечко Джамшедпур. На прохання свого учня Ананда Мої Ма увійшла до будинку вмираючого. Вона стала біля його ліжка і поклала на лоб руку. В той же момент припинилися предсмертні судоми, і хвороба негайно зникла. На приємний подив хворого він став здоровим. Через кілька днів я почув, що блаженна мати перебуває в будинку свого учня в Бхованіпуре, в одному з районів Калькутти. Містер Райт і я негайно вирушили до неї з калькутського будинку мого батька. Коли наш форд наближався до Бхованіпурського будинку, ми з супутником побачили незвичайну вуличну сцену. Ананда Мої Ма, стоячи у відкритому автомобілі, благословляла натовп, що налічував близько сотні учнів. Очевидно, вона збиралася їхати. Містер Райт зупинив свій форд на деякій відстані, і ми з ним підійшли до безмовної юрби. Свята жінка, глянувши на нас, вийшла з автомобіля і попрямувала назустріч. «Ви прийшли, тату!» З цими полум'яними словами вона обняла мене за шию і поклала голову мені на плече. Містер Райт, якому я щойно казав, що не знайомий зі святою, був надзвичайно здивований таким незвичайним демонстративним привітанням. Очі учнів також обернулись на цей зовнішній прояв любові. Деякі з них були сповнені подиву. Я зараз же побачив, що свята була у високому стані самадхі. Забувши про своє зовнішнє у жіночому образі, вона усвідомлювала себе як незмінну душу і з цього плану радісно привітала іншого шанувальника Божественного. Вона повела мене за руку до свого автомобіля.
Ананда Мої Ма, я затримую вашу поїздку, заперечив я. Батьку, адже я бачу вас уперше в цьому житті після стількох сотень років розлуки, сказала вона. Будь ласка, не йдіть. Ми посідали поруч на задньому сидінні автомобіля. Блаженна мати невдовзі поринула у стан повної нерухомості та екстазу. Її прекрасні очі, спрямовані до небес, були напіввідкриті та спокійні. Погляд був спрямований на якийсь внутрішній елізіум, водночас близький та далекий. Учні тихо співали «Перемога Божественної Матері». В Індії я бачив багато людей, які досягли богопізнання. Ніколи раніше мені не зустрічалася жінка, що мала таку піднесену святість. Її м'яке обличчя сяяло незабутньою радістю, що дала їй ім'я Блаженної Матері. Довгі чорні локони вільно падали назад із непокритої голови. Червона пляма пасти із сандалового дерева на середині чола символізувала духовне око, завжди відкрите для неї. Маленьке обличчя, маленькі руки та ноги – який контраст із її духовною величчю. Поки Ананда Мої Ма залишалася зануреною в транс, я поставив кілька питань учениці, що стояла поруч. Ананда Мої Ма багато подорожувала Індією. У неї сотні учнів у багатьох частинах країни, сказала мені учениця. Її сміливі зусилля викликали до життя велику кількість бажаних громадських реформ. Хоча за народженням вона брахманка, свята не визнає кастових відмінностей. З нею завжди подорожує група учнів, які спостерігають за тим, щоб вона була добре влаштована. Ми повинні доглядати за нею, як за дитиною, бо вона не відчуває свого тіла. Якщо її не годувати, вона не стане їсти та ніколи не попросить їжі. Навіть якщо перед нею і покласти їжу, вона її не торкнеться. І щоб запобігти її відходу з цього світу, ми, учні, годуємо її з власних рук. Часто вона залишається зануреною в божественний транс кілька днів поспіль, ледве дихаючи, з немиготливим поглядом. Одним із головних учнів Ананди Мої Ма є її чоловік. Багато років тому, незабаром після весілля, він прийняв обітницю мовчання.
Учениця вказала на широкоплечого і довговолосого чоловіка з тонкими рисами обличчя і окладистою бородою. Він спокійно стояв серед присутніх, склавши руки в поважній позі учня. Освіживши себе зануренням у безмежність, Ананда Мої Ма тепер зосередила свою свідомість на матеріальному світі. «Батьку, скажіть мені, будь ласка, де ви зараз живете?» – запитала вона ясним мелодійним голосом. «Зараз я перебуваю в Калькутті або в Ранчі, але скоро повернуся до Америки». «В Америку?» «Так, американські шукачі духовного знання щиро вітали б вас у себе, як святу жінку з Індії. Чи не поїдете ви туди?» «Якщо батько зможе взяти мене, я поїду». Ця відповідь викликала тривогу у учнів, що знаходилися поблизу. Близько двадцяти чоловік завжди мандрують із блаженною матір'ю, твердо сказав мені один з учнів, ми не зможемо жити без неї. Куди б вона не вирушила, ми повинні йти за нею. Неохоче я відмовився від свого плану, бо з'ясувалась його практична нездійсненність через схильність групи до мимовільного зростання. Будь ласка, приїжджайте тоді хоч у Ранчі зі своїми учнями, попросив я святу під час прощання. Ви подібні до божественної дитини, і вам сподобаються малюки з моєї школи. Куди б батько не взяв мене, я поїду з радістю. Через короткий час у Відялая Ранчі вже готувалося святкування з нагоди обіцяного відвідування святої. Молодь взагалі, взагалі раділа будь-якому святу. Немає уроків, немає занять з музики, та ще й буде частування. Перемога. Ананда Мої Ма Кі Джай. Цей повторюваний приспів із десятків маленьких, але повних ентузіазму горлянок вітав святу та групу, що її супроводжувала, коли вони увійшли у ворота школи. Потік квітів, дзвін цимбал, трубні звуки безлічі раковин, удари мрідангу. Блаженна мати ходила, посміхаючись сонячними двориками Від'ялаї, завжди носячи у своєму серці портативний рай. «Як тут гарно!» – люб'язно сказала вона, коли я ввів її до головної будівлі. Вона сіла біля мене з дитячою посмішкою на устах. Відчувалося, що навіть серед найближчих друзів вона оповита аурою усамітнення. Така парадоксальна ізольованість всюдисущого. Будь ласка, розкажіть мені щось про ваше життя.
Батько знає про неї все, навіщо ж повторення? Вона, очевидно, відчувала, що фактична історія одного короткого втілення на землі не заслуговує на увагу. Я засміявся і лагідно повторив своє прохання. «Батьку, мені так мало розповідати», – посміхнулася вона, склавши свої витончені руки. Моя свідомість ніколи не ототожнювала себе з цим тимчасовим тілом. Я була все та ж, батько. Перед приходом на цю землю, маленькою дівчинкою, я була все та ж. І коли сім'я, в якій я народилася, влаштувала заміжжя цього тіла, я залишилася все тією ж. І ось, тату, перед вами я, все та ж сама. І згодом, навіть якщо танець творіння навколо мене перетвориться на обитель вічного, я завжди буду все та ж сама. Ананда Мої Ма поринула у стан глибокої медитації. Уподібнившись до статуї, вона відлетіла в своє царство, що вічно кличе. Темна вода її очей здавалася гладкою і неживою. Такий вираз нерідко з'являвся тоді, коли святі видаляють свою свідомість із фізичного тіла. Це останнє тоді навряд чи чи є чимось більшим, ніж шматок бездушної глини. Ми сиділи разом, занурені в екстатичний транс протягом цілої години. Зрештою, вона повернулася до нашого світу з веселим смішком. «Ананда Мої Ма», – заговорив я, – «будь ласка, пройдіть зі мною в сад. Містер Райт зробить декілька знімків». «Звісно, батько, ваша воля – моя воля». Її прекрасні очі, здавалося, зберегли незабутнє божественне світло. Вона позувала для безлічі фотографій. Настав час частування. Ананда Мої Ма присіла на ковдру, схрестивши ноги. Збоку влаштувалася учениця, щоб годувати її. Як дитина, свята слухняно ковтала їжу, коли учениця підносила її до її губ. Було ясно, що блаженна мати навіть не відчуває будь-якої різниці між карі та солодощами. Спустилися сутінки, і свята поїхала разом зі своєю групою серед потоку рожевих пелюсток, простягаючи з благословенням руки до моїх малюків. Їхні обличчя сяяли коханням, яке вона пробуджує без жодних зусиль.
І полюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією фортецею твоєю, проголосив Христос. Ось перша заповідь. Відкинувши геть усі особисті уподобання, Ананда Мої Ма звернула свою єдину прив'язаність до Бога. Не вдаючись у найтонші відмінності, встановлені вченими, але користуючись безпомилковою логікою віруючої людини, свята дитина розв'язала єдину проблему людського життя – встановлення єдності з Божественним. Людина забула цю досконалу простоту, нині в затуманеному мільйоном впливів. Відмовившись від монотеїстичної любові до Божественного, народи прикрашають свою зневіру пунктуальними обрядами перед зовнішнім святилищем милосердя. І такі гуманітарні жести корисні, бо вони на якусь мить відволікають увагу людини від неї самої, але вони не звільняють її від єдиної відповідальності в житті, про яке Ісус говорив як про першу заповідь. Піднесене зобов'язання любові до Бога людина приймає на себе з першим ковтком повітря, який його обдаровує єдиний благодійник. Мені траплялося побачити Ананду Мої Ма ще раз після її візиту до Ранчі. Через кілька місяців вона стояла, оточена учнями, на платформі Серампурської станції, чекаючи на поїзд. «Батьку, я вирушаю в Гімалаї», – сказала вона. «Добрі люди побудували для нас обитель у Дехрадун». Коли вона входила в поїзд, я з подивом помітив, що де б вона не знаходилася, у натовпі, поїзді, на святі або в безмовній медитації, її погляд ніколи не відхиляється від Бога. У мене все ще звучить її голос, луна безмірної насолоди. Ось нині і навіки єдина з вічним, я все та ж. Виноски глави сорок п'ять. Ананда Мої Ма народилася тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в селі Хеора, розташованому у східній області Бенгалії Трітуре. Ананда Мої Ма ніколи не говорить про себе «я». Вона користується смиренними натяками «це тіло», «ця дівчинка» або «ваша дочка». Вона нікого не називає своїм учнем. З безособовою мудрістю вона виливає однаково на всіх божественне кохання Вселенської Матері.
Багато обставин спонукають створити новий і найкращий світ. Перш ніж дозволити вашим думкам детально зупинитися на цьому, ви повинні сконцентруватися на цьому шляху релігійного роздуму в тому, де є надія знайти досконале місце. Це обов'язок людини бути в пошуках Бога чи істина, істини. Ананда Мої Ма.